Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ветеранська спільнота в Україні – колосальна сила і колосальна цінність з точки зору, в тому числі розвитку повоєнної економіки. Я подивився дослідження Українського ветеранського фонду, так от тринадцять відсотків серед чинних військовослужбовців підприємці, а шістдесят чотири відсотки хочуть ними стати. Але сьогодні ветерани відрізані від багатьох можливостей розвитку бізнесу, збереження свого бізнесу, створення нового бізнесу, тому що в законодавстві передбачені низка таких соціальних, юридичних захисних механізмів, зворотнім боком яких є те, що банки не хочуть кредитувати ветеранські бізнеса, ветеранські компанії, тому що потім не можна стягнути заборгованість, потім ще якісь обмеження і так далі, і так далі. І виходить замкнене коло. Але ми говоримо про кілька сотень тисяч підприємців, ветеранів, ми говоримо про кілька мільйонів людей, які можуть створювати додану вартість, хочуть створити додану вартість і мати гідну роботу для того, щоб забезпечувати добробут своїх родин і розвивати економіку країни. Але як зробити, щоб це було можливо? Мало просто надавати гранти ветеранам і членам їх родин. Мало просто пропонувати можливості освіти, хоча це, безумовно, дуже важливо. Ще потрібен доступ до грошей, потрібна можливість позичати, тому що бізнес, в тому числі малий і середній бізнес, розвивається значною мірою за рахунок кредитів, так в усьому світі працює. Тому доступ до фінансування з нормальною відсотковою ставкою, з нормальними вимогами і ще з нормальними преференціями для ветеранських бізнесів – це те, що Україна має зробити для того, щоб повноцінно адаптувати і реінтегрувати ветеранів в економіку країни, для того, щоб це був великий розвиток, а не велика соціальна проблема. Асоціація підприємців-ветеранів АТО звернулась до Міністерства у справах ветеранів і до керівництва Національного банку України для того, щоб розробити державну таку інституціалізовану програму фінансування ветеранських компаній, да, для того, щоб були ветеранські фінансові сервіси, які, окей, відповідають чітким критеріям, вимогам і так далі, але вони повинні мати дешевший капітал, вони повинні мати спеціальні критерії, які дозволяють враховувати специфіку ветеранського бізнесу і робити крок назустріч. І я думаю, що реакція Національного банку і Мінветеранів, вона буде серйозним маркером, те, наскільки швидко вони будуть реагувати, наскільки вони практично підуть на співпрацю з ветеранською спільнотою і допоможуть започаткувати таку програму. Тому що насправді це краща світова практика. Я хочу поділитися з вами прикладами. Да? Тобто, я думаю, що найбільш яскравий приклад – це Сполучені Штати Америки. Взагалі, фінансова підтримка ветеранських бізнесів – це ключовий елемент такий і реінтеграції ветеранів, і сприяння економічному розвитку також, тому що це не про соціальну допомогу, це про створення можливостей. І якщо говорити про Сполучені Штати, то це одна з найбільш розвинених систем підтримки ветеранського бізнесу. Координується вона через так звану Small Business Administration, адміністрацію малого бізнесу, і вони мають там окремий підрозділ для ветеранських підприємств. Я, до речі, коли працював в парламенті, був в цій Small Business Administration, це спеціальна установа, там працюють тисячі людей, які допомагають малому бізнесу в Сполучених Штатах Америки. Офіс у них знаходиться через дорогу від Держдепа, і це дуже поважна така організація в Сполучених Штатах Америки. Що вони роблять? Вони надають програми фінансової підтримки, тобто не на словах підтримки, не психологічної підтримки, не навчальної підтримки, да? Тобто, а більше до всього цього це кредити, які пропонуються від п'ятисот доларів до п'яти з половиною мільйонів доларів через спеціальні програми, такі як програма сім ей, програма п'ятсот чотири Loan Program, і там знижені відсоткові ставки для ветеранів. От що важливо. Ця програма, наприклад, Veterans Advantage, вона знижує витрати на оформлення кредитів для м, таких людей. Крім того, податкові пільги – це теж те, що дуже часто в Україні не розуміють, критикують, кажуть, ну чого це хтось має отримувати якісь преференції. Ну, ветерани мають отримувати такі преференції і не тільки з міркувань справедливості, а ще й з міркувань створення такого вектору ефективності, да, тобто їх повноцінна інтеграція в економіку. Ветеранські підприємства в США можуть претендувати на спеціальні знижки через програму Work Opportunity Tax Credit, якщо вони наймають інших ветеранів. Тобто ти ветеран, створив бізнес, наймаєш ветеранів, отримай податкові стимули. Хоча гранти там менш поширені, але там є низка варіантів, такі як, наприклад, Tadlock Veteran Grant, невеликі фіксовані гранти для ветеранських компаній, або великі гранти Beyond Open Small Business Grant Program. Вони надають значне фінансування для різноманітних малих і середніх підприємств, включаючи ветеранські. Крім того, є окрема, окрема програма для ветеранів з інвалідністю, взагалі п'ять відсотків федерального фінансування, да, тобто воно виділяється по квоті для того, щоб люди з інвалідністю мали особливий фактор доступу до такого фінансування і могли конкурувати, в тому числі за державні контракти. До речі, це одна з функцій оцього Small Business Administration – допомагати в доступі до державних замовлень, да, для того, щоб малий бізнес міг його отримувати, тому що з великим бізнесом конкурувати складно. Ну, там є інші форми підтримки: навчання, консультування, наприклад, програма така Boots for Business, це частина Transition Assistance Program, вона пропонує курси підприємництва для ветеранів, причому прямо на військових базах по всьому світу. Центри підтримки малого бізнесу, там діють спеціальні так звані S B D C, вони надають безкоштовні консультації. Державні контракти дуже важливі. Да? Такі програми, як Veteran Small Business Certification, надають перевагу при участі в державних тендерах. Тобто ти щось продаєш державі, цьому муніципалітету на державних замовленнях, якщо ти ветеранська компанія, то ти там отримуєш певний особливий трек, певний додатковий бал, і це нормально, і це те, що треба, я думаю, робити в Україні. І там ще, крім цього, є не тільки банки, не тільки оця Small Business Administration величезна, в неї там кредитний портфель перевищує сто тридцять мільярдів доларів. Це в країні, в якій є фондовий ринок, в якій є найбільші банки світу, все є. Але ні, вони створили державну інституцію, яка на неринкових умовах певним категоріям малого середнього бізнесу і передусім ветеранам, як особливі категорії, надає пільгове кредитування, фінансування, консультації, підтримку, за руку приводить до замовників державних, щоб допомогти їм виграти тендери. І крім цього, там є ще альтернативні джерела фінансування. Такі організації, як Street Shares і, наприклад, Hivers and Strivers, вони пропонують пі ту пі фінансування, да, і інвестиції навіть спеціальні для ветеранських стартапів. Тобто ця система є комплексною з акцентом на доступ до фінансових інструментів, до позикового капіталу, до інвестиційного капіталу і, дуже важливо, до ринків. Тобто не тільки гранти, не тільки навчання, не тільки добре слово і повага і вдячність, а ще і реальні механізми допомагати реалізовувати свої таланти, свій економічний потенціал. Тому я буду відслідковувати цю ситуацію, обов'язково поділюся з вами, що у цієї асоціації підприємців-ветеранів АТО відбувається із створенням цієї державної програми спільно з Національним банком і Міністерством ветеранів. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Якщо у вас є ідеї якісь, якими ви можете поділитись на цю тематику, будь ласка, коментуйте. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.